Привіт! Чим більше вибір техніки, тим важче обирати. Особливо великогабаритні пристрої розраховані на довгий термін роботи. Тож сьогодні розкажу про головні параметри, на які варто звернути увагу при покупці холодильника. Але спочатку йдемо на кухню і вибираємо місце. При розташуванні холодильника важливо залишити хоч трішки простору навколо нього для належної роботи. Не варто ставити біля джерел тепла, як от варильна поверхня, духова шафа або радіатор опалення. Бажано, щоб ви могли відкрити дверцята більше, ніж на 90 градусів. Хоча зараз є моделі, які можна поставити впритул до стіни або шафи. У них передбачена можливість висувати ящики та полиці, навіть коли дверцята відчинені лише на 90 градусів. Проте це обмежує вибір моделей. Залишайте поряд з холодильником вільне місце на кухонній стільниці. Так буде зручно викладати продукти і діставати важкі каструлі. Звісно, і дверцята мають відчинятися так, щоб було легко викладати. Модель з можливістю переустановлення дверей, вона універсальна. Враховуйте і ергономічну послідовність основних кухонних приладів. Оптимально це холодильник, мийка, плита з робочими поверхнями між ними. Так буде менше кроків на кухні під час приготування і менше втоми. До інтер'єру квартири студії краще пасуватимуть вбудовані моделі, ніж окремо стоячі. Зробіть заміри глибини, ширини і висоти місця для холодильника. Для вбудованої техніки одночасно обирайте модель та дізнавайтеся, якого розміру можна замовити меблі. От тепер можна починати вибір моделі. Їх дійсно багато. І компактні холодильники для маленької кухні, і великі side-by-side для просторого приміщення. Висота варіюється від 90 см і досягає понад 200 см. Глибина від 43 до 81, а ширина може бути від 40 см до 122. Тож підібрати необхідний розмір буде нескладно. До речі, стандартні розміри як техніки, так і меблів будуть коштувати значно приємніше нестандартних. Дивіться по фільтрах. Де найбільша кількість моделей, там і буде більше варіантів по вартості. Від габаритів холодильника залежить об'єм. Зазвичай вказаний загальний корисний об'єм й окремо для холодильної та морозильної камер. Але якщо візуальне сприйняття для вас виразніше за цифри, як от для мене, раджу подивитися різні моделі в магазині COMFY, щоб з'ясувати необхідний розмір внутрішнього простору. Одразу ж зверніть увагу і на організацію простору. Чи можна переставляти полиці, якої вони висоти, які є спеціальні зони, наприклад, для овочів, м'яса чи риби. З додаткових нюансів користування – розташування морозильного відділення знизу або зверху. Зустрічаю поради, що треба орієнтуватися на звички, проте головне – це зріст користувачів. Середній зріст українців, за даними Держстату, 169 см.
При такому зрості зручніше, коли морозилка знизу, бо найчастіше користуємося холодильною камерою і не доведеться постійно нахилятися за продуктами щоденного вживання. Ба більше, нижні морозильні камери оснащені висувними шухлядами, що також зручно. А от верхні вони з полицями, і щоб дістати заморожені продукти з глибини, доведеться все виймати. У деяких моделях side-by-side камери розташовані поряд. Це теж ефективне рішення. Холодильники можуть мати різні системи охолодження – статичну, динамічну, no frost та комбіновану. У статичній системі спеціальні трубки охолоджують задню стінку, яка потім передає холод внутрішньому простору. На стінці утворюється волога, що стікає в ємність і потім випаровується. Ця система дозволяє зберігати високий рівень вологості. Проте потребує регулярного розморожування, бо вкривається шаром інею. Динамічна система – це та ж статика, але зі встановленим вентилятором для рівномірного розподілу охолодженого повітря. No Frost – найпопулярніша система охолодження, яка охолоджує не стіни, а повітря. Завдяки вентиляторам холодне повітря постійно циркулює всередині камер. При цій системі немає потреби у розморожуванні. Хоча для підтримки чистоти та приємного запаху все ж таки варто розморожувати та прибирати всередині. Комбінована система означає, що для холодильної та морозильної камер використовуються різні системи охолодження. Наприклад, може бути поєднання динамічної та no frost. А тепер розберемося в типах компресорів та принципі їх роботи. Звичайні працюють так. Пристрій вмикається на повну потужність, охолоджує до потрібної температури та вимикається. Наступного разу він увімкнеться, коли температура підійметься до певного рівня. Інверторний двигун працює по-іншому. Після включення одразу охолоджує камери до заданої температури, але не відключається, а зменшує потужність роботи. Серед вагомих переваг інверторного компресора тихіша робота та енергоефективність, проте й вартість вища. Щодо показників енергоефективності, то я більше довіряю цифрам енергоспоживання, вказаним у кіловатах на рік, ніж маркуванню у літрах. Наразі важливо, щоб холодильник мав функцію автономного збереження холоду, і чим довше, тим краще. А також потрібен захист від перепадів напруги. До речі, якщо є планові чи аварійні вимкнення електроенергії, встановіть в обох камерах найнижчі температури – плюс 1 для холодильного відсіку та мінус 23 для морозильного. У такий спосіб перед кожним вимкненням електроенергії буде акумульовано найбільше холоду, що дозволить краще зберігати продукти. Але для підтримки таких температур витрачається більше електроенергії. У звичайному житті без вимкнення електроенергії можна керуватися принципом «чим довше та більше зберігаєте продуктів, тим нижчу температуру обирайте». Наприклад, для великої кількості продуктів в холодильнику встановіть від плюс 1 до плюс 3 градусів. Зберігаєте небагато чи регулярно оновлюєте?
Оберіть плюс 5. І наостанок виділю декілька корисних функцій. Швидке замороження та охолодження потрібні, коли закладаєте велику кількість свіжих продуктів, або ж для швидкого охолодження напоїв влітку. Режим відпустки заощаджує електроенергію, поки вас немає вдома. Цей режим може відключати холодильне відділення і залишати роботу тільки морозильної камери, чи тримати певні рівні температури у камерах для низького споживання електроенергії. Фільтр для нейтралізації запахів потурбується про свіжість повітря. Окрема зона з можливістю регулювання температури та вологості для довшого зберігання продуктів. Льодогенератор – крута функція, але добре підвищує вартість техніки. Перед замовленням холодильника зіставте габарити пристрою з розмірами дверних отворів, ліфтів та сходів. Чи дійсно цю модель зможуть доставити до вашої кухні? Ставте лайк, якщо було корисно, і підписуйтесь на канал COMFY. Вдалого вибору і до зустрічі!